Так, друзі, заїхала до нас машина Peugeot 4007 з такою проблемкою. Нема зарядки. Спочатку підморгла, потім пропала. Щоб тут зняти генератор, ми вже генератор зняли, будемо чіпляли. Щоб зняти генератор, потрібно відкрутити праве колесо. Тоді далі зараз покажу. Відкрутити колесо, зняти ремінь. Під ключ на 15, відпустити натяжний. Не забудьте собі намалювати перед тим, як знімати ремінь. Я все замальовую собі, як він має стояти. Виглядає, що просто, а потім там недоступне місце, потім не знаю, як запхати. Я так собі поверхнево намалював. Намалював вверх, щоб я знав, куди ремінь має йти. Бо там трудний доступ, а потім ще гадати, куди має йти воно. В кожній машині по-іншому. Потім буде деколи трудно гадати, як воно було. Щоб зняти генератора, ми зняли колесо, зняли ремінь. Треба відкрутити. Погано знімає. Насос гідропідсилювача. Відкручується два болта зі сторони шківка. Доступ там малою трещоткою нормальний. І одного болта з тої сторони. Для того підсилювач знімати, щоб генератор вверх виймати. Ну, я тут підставив, щоб воно підсилювач не сідав нижче. Щоб зняти генератора. Тоді на генераторі стоять такі скоби.
Хто буде знімати такі з правої сторони, як стояти таку машину з правої сторони, дві такі скобі, які тримають генератор. І тоді з нижньої сторони, з-під колеса, треба відкрутити той ролик. Бо під тим роликом стоїть такий довгий болт. То з-під сторони капота, то з-під сторони колеса треба відкрутити того болта. Зняти дві фішки з генератора, ну, одну фішку точніше. Зняти фішку, відкрутити на ключ 13 провід і потихеньку він віддаляється тоді нормально. Погано фіксує. Тоді потихеньку зняти фішку теж треба зняти кондиціонера. Теж з одної сторони з-під колеса, з другої сторони теж знімати кондиціонера і зняти фішку з кондиціонера, би не обірвати дротів. Бо він там. А для того ми відкручуємо кондиціонера, бо мішає виймати генератора, щоб не спускати фреон, бо там трубка мішає. Щоб не спускати фреон кондиціонера, то ми знімаємо насос кондиціонера. І потихеньку будемо запихати. Другу частину відео я скину, як встановлюю. Дякую. Хто дивиться, лайкайте, підписуйтесь. Ще інформацію я вам, яку не всі дають інформацію, можливо, але буває вона досить корисною. Дякую. Пишіть, лайкайте, коментуйте. Мені буде цікаво знімати вам відео, а вам буде цікаво переглядати відео. Може, трішки неякісно, бо знімаю сам на телефона.
Але хто хоч трошки крутив, тут по словах зрозумів. Моменти ще як буду чіпляти, я ще моменти деякі уточню в другому відео. Дякую.